Тяжкий лютий дві тисячі двадцять другого року вже чотири роки поспіль повертається до українців болісним спогадом про втрати, розлуки й випробування. Та водночас він щоразу приносить і тиху надію на весну, на відродження й світло. До цієї річниці у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкрили виставку «Олівцем по війні», що об'єднала роботи військових художників і дітей. Організатори навмисно не окреслювали чіткої теми, залишивши простір для фантазій. Дітей попросили намалювати те, що вони хочуть побажати захисникам, а військових передати мовою мистецтва власні переживання, біль і надію. І попри різний вік, досвід та обставини створення, ці роботи дивовижно перегукуються між собою. У кожній віра, внутрішня сила, незламна єдність, що тримає країну.
Ми вже до вас завітали не вперше і, на жаль, зараз наближається двадцять четверте лютого, вже чотири роки, як іде це страшне вторгнення гаряче. І рік тому в нас виникла ідея зробити виставку спільну військові художники і діти. Показати, які талановиті люди захищають нас там на нулі. Це обов'язково, щоб пам'ятали, кому ви, ми всі зобов'язані правом ранкової кави і правом на життя. І ми хотіли показати, настільки ми поєднані, заради кого стоять на фронті наші воїни, і як чекають їх тут їхні діти, їхні рідні, їхні сім'ї.
Олена Сухоцька зазначає, що поєднання стількох думок у єдину ідею означає, що українці мають бути єдиним цілим, бути незламними та сильними. Всі роботи – це присвята нашим воїнам-захисникам, тим, хто зараз веде запеклу боротьбу. Також вона поділилася, як виникла ідея проведення такого заходу.
Ідея у нас виникла, коли ми зробили першу виставку військового художника Юрія Гладченка. У нього особлива історія. Він в двадцять два роки, ще в чотирнадцятому році отримав дуже важке поранення. Пройшовши складну, складне лікування в Ізраїлі, складну реабілітацію, він знову повернувся на службу в прикордонну і займається мальописами. Його історія «Олівцем по війні» – це його автобіографічна історія, де він розповідає про себе.
До експозиції долучилася військова художниця і волонтерка Беата Куркуль, а також художник і боєць тероборони Олександр Лихошерст, який нині продає свої роботи і передає кошти на підтримку Збройних сил України, Марина Афанасьєва, Сергій Ступка та Юлія Петренко. Свої роботи представили творчі дитячі студії з Борисполя, Києва, Рокитного та Харкова. Особливо символічними стали ляльки-обереги, які харківські діти створювали у складних умовах, під обстрілами та без світла. До відкриття долучилися й творчі колективи, які декламували вірші про війну, батьків військових та незламність українців.
Війна найбільше в них взяла життя. А ми жили усміхнено і тихо, нікому не робили лиха й зла. За що нам, Боже, ця війна, це лихо? За що це горе доля нам дала?
Мені ще так Вкраїна не боліла, так рани її серце не пекли. Ще так Бога щиро не молила за кожен клаптик рівни, рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини сьогодні йдуть в бій.
Від Бориспольського будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» участь у заході взяли два колективи, зокрема зразкова творча студія «Чабрець», учасники якої декламували вірші. Їхня мета – це спілкування, знайомство з однолітками та творчістю. Навіть під час війни діти продовжують малювати, співати і виступати, доводячи, що саме в творчості їхня сила та незламність.
Сьогодні нас запросили до вас у місто Миргород. Ми привезли виставку робіт і читання віршів. Творча студія «Чебрець» нам вже п'ятнадцять років. Ми дуже часто подорожуємо по Україні, якраз такі не дуже великі міста, разом з виставкою Академії Олівця і рекламуємо свою творчість.
Окремо в експозиції представлені роботи юних художників віком від восьми до шістнадцяти років. Це картини учасників різних студій, а не лише одного творчого колективу. Дитячі роботи представлені поряд із полотнами військових митців, створюючи спільний простір єдності поколінь та досвідів.
Сьогодні надзвичайно особлива і така приємна місія наша, що ми є учасниками такої величної виставки. І саме можна спостерігати роботи дітей, авторів цих робіт. Академія олівця сьогодні представила двадцять одну роботу. Ця робота, ці роботи як на тему сьогодення, війни, війни очима дітей, ті хвилювання, ті будні, які вони переживають щодня. І є роботи, які представляють наше місто, бо ми гості, і ми хотіли в своїх роботах показати красу і нашого міста Бориспіль, щоб люди могли познайомитися, побачити наше гарне місто.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
Виставка стала не просто мистецькою подією, а простором глибокого єднання. Роботи дітей і військових об'єднали різні регіони, покоління й досвіди в одну спільну історію про біль, віру та незламність. Ознайомитися із роботами можна у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона впродовж місяця. Через фарби і слова учасники засвідчили, навіть у найтемніші часи українці залишаються сильними, бо тримаються разом. І саме ця єдність наближає омріяну мирну весну.